Собрались іти гулять, але перед тим як гулять, кажу, хтось повинен вилізти на лавочку. Ну, майже двоєм вилізли. Роксі взагалі прекрасно. Злазь, молодець. Давай ще раз. Давай ще раз. Сюди, Роксі. Ну, попробуй ти вилізти, давай. Ой, не пробий мене. Роксі, давай, давай, ще раз. Давай, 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 сюди, Роксі. Роксюнь, давай, ти зможеш? Давай. Давай, давай, вилазь і підемо гулять, давай. Роксі хвилюється, давай. Молодець, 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 давай двома ножками, давай, давай, давай. Давай, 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 давай. Молод, молодець. Молодець, давай ще раз. Давай, сюди. Сюди, сюди, сюди. Молодець, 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 молодець. Давай, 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 давай. Давай, Роксі, давай, давай. Давай, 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 давай. Давай, Роксі, ти зможеш, давай, давай. Молодець, молодець, молод, молодець. Вообще стоїш прелість. А ну ще раз, ти на двох лапах там була. Давай, давай, це навіть я такого не очікував. То, почекай, давай, Роксі, вилазь. Вилазь лапками. Отак, і вставай, вставай. Молодець. Ви бачили? Вилізла на лавочку і достала. Давай, ти сюди. Давай, вставай. А давай я тобі кину. Подожди, почекай, почекай. Ти так сій, сій, я тобі кидаю, а ти ловиш. Давай. Раз, два, три. Молодець.